чотирнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року у стінах Одеського обласного центру української культури пройшов черговий, вже ставши доброю традицією, обласний літературно-музичний фестиваль-конкурс моновистави читців «Співець українського слова», приурочений двохсотріччю з дня народження великого українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка.
Він був поетом в час неволі, поетом доброти в засиллі зла. Була у нього незвичайна доля, та доля Україною була.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Доброго дня, шановні учасники, гості.
Ми раді знов бачити вас у стінах Одеського обласного центру української культури на третьому щорічному фестивалі «Співець українського слова».
Як іде час? Цього року ми вже втретє проводимо цей фестиваль, з чим щиро вітаємо. Адже такі цікаві і важливі свята, а сьогоднішній конкурс для багатьох із нас, із вас справді є святом, мають стати доброю традицією.
Фестиваль проводиться Одеським обласним центром української культури за підтримки управління культури і туризму облдержадміністрації та присвячується двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
У конкурсі взяли участь музичні колективи та читці з таких районів Одеської області, як Овідіопольський, Кілійський, Красноокнянський, Миколаївський, Фрунзівський, Арцизький та Іванівський. Кожен учасник мав можливість обрати будь-який твір великого поета і представити, висловити його по-своєму, по-особливому.
Пізнавати Шевченка – це пізнавати історію, доходити до найостаннішого кола українського пекла, опускатися в огидні ями національного розбрату, малоросійського плебейства, всього того, що доводиться викорчовувати і випалювати словом Шевченка. Пізнавати Шевченка – це терзатися думкою, що міг би дати такий талановитий і працьовитий народ, якби був від запровадження кириличного письма самостійним. І хто б ти не був, де б ти не жив, той, хто перечитає Кобзаря, не зможе уявити своєї долі без Шевченка. Той, хто крізь алмазну грань кобзаревого слова гляне у світ, той вже ніколи не спиниться в дорозі до ідеалу, істинного братства між людьми і народами. Шевченко належить до найулюбленіших поетів світу, від Біловежі до Гімалаїв, від Сицилії до Японії. Пізнавати Шевченка – це працювати до сьомого поту і наближатися до торжества добра над злом, очиститися духовно та й морально. Творчість великого народного поета внесла в нашу літературу незнане багатство тем і жанрів, прилучила її до кращих досягнень світової літератури. Тарас Шевченко – це ім'я дорогоцінної перлини виблискує у золотій скарбниці світової культури. У славній плеяді безсмертних класиків літератури геніальний співець українського народу по праву стоїть в одному ряду з такими титанами думи і слова, як Гомер, Шекспір, Пушкін, Толстой, Гьоте і Байрон та іншими, чия мистецька спадщина стала надбанням усього передового людства.
Інколи справедливо зауважують, що революційно-демократичних письменників у дев'ятнадцятому столітті було не так уж і мало, проте жоден з них не піднявся до таких вершин шани і любові народу, як Шевченко. У своїх творах він випромінював на скривджених всю силу великої любові, цілий океан ніжності, а трагедію сироти чи вдови підносив до рівня світової трагедії. Гарантією точної безпомилкової оцінки при підведенні підсумків конкурсу був компетентний склад журі, членами якого були досвідчені діячі культури. Це Максимова Валентина Данилівна, викладач Одеського художнього училища, Хохлова Надія Іванівна, викладач режисури дитячої школи мистецтв номер тринадцять міста Одеси, та Шеренгова Софія Євгенівна. Більшість учасників конкурсу виступили настільки яскраво, талановито і цікаво, що було досить непросто обрати переможців. Тому журі вирішило присудити друге і третє місце кільком конкурсантам. Перше місце заслужено отримала Савєльєва Світлана з Овідіопольського району, яка представила такі твори Шевченка, як «Русалка» і «У нашім раї на землі».
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої.
Друге місце розділили Павло Унтіла з Овідіополю, Світлана Флора з Красноокнянського району та зразковий дитячий театр «Віват Театр» з Овідіопольського району.
І знов лечу. Земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та городи з тома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Нагодовані, обуті і кайданами окуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський. Церкви та палати, та пани пузаті, і ні однісінької хати.
Людське безсмертя з роду і до роду увись росте корінням родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.
Я вас вітаю з березневим днем. І все-таки зійдуть сніги, і нам привітно усміхнуться дерева своїм листям, трава і квіти, і прилетять гуси-лебеді. Такого ж березневого дня принесли лелеки до кріпацької хати маленького хлопчика. Його назвали Тарасом.
Сьогодні ми покрокуємо з вами стежиною вічності, стежиною поезії і мистецтва, що веде до невичерпних джерел духовності, до незнищенної святині нашого роду, шевченківського феномену.
По лісі повило, як те море, біле поле, все снігом покотило. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де ж тобі таке лихо, що не видно й світу? Еге ж, бачу, яка фуга, цур же йому з лісу.
Третє місце було присуджене Артему Костенка з Овідіополю, Катерині Кончакової з Миколаївського району та Анжеліці Лизогуб з Іванівського району.
Я не нездужаю ні вроком, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина.
Завдяки Одеському обласному центру української культури фестиваль-конкурс «Співець українського слова» став вже доброю традицією. Мета цього заходу – це прищіплення любові до слова, розкриття літературної та акторської майстерності і сприяння розвитку талантів, розвиток таких сценічних форм, як література, музична композиція і моновистава та, звичайно ж, популяризація творчої спадщини Великого Кобзаря.
Але Шевченкове слово – це Шевченкове свято. Продовжується.
У наш час це слово потрібне як ніколи. Потрібна його внутрішня сила, щирість, ідеали добра, краси і мелодійність його поезії, його велике прагнення до свободи та любов до свого народу, батьківщини, віра у щасливе і омріяне майбутнє.
Всім добрим людям завжди буде, немов провісниця зоря, світить, палать, бентежити груди, могутнє слово Кобзаря.
На цьому третій фестиваль «Співець українського слова» завершено. Ми щиро дякуємо учасникам за участь та вашу неординарну творчість, а глядачам за увагу, за підтримку та ваші щирі оплески. Але ми з вами не прощаємось.
А кажемо до побачення, до зустрічі в дві тисячі тринадцятому році.
На четвертому обласному фестивалі «Співець українського слова».
На все добре і до нових зустрічей!